Друзі, вітаю! Мене звати пані Оксана. В нас сьогодні прекрасні новини зранку. Ви знаєте, що пана Романа Червінського таки відпустили на поруки за заставу в 9 мільйонів гривень. І на такому, знаєте, тлі в мене сьогодні свято. І хочеться подивитися, це наша маленька перемога. Я усіх, хто так чи інакше дотичний був до цього емоційно, чи, не знаю, діями, можливо, хтось допомагав, чи молитвами, чи донатами, чи якось інакший спосіб поширювали це в соціальних мережах, чи ходили на суди до пана Романа. Я всіх нас вітаю з цією перемогою, з тим, що в нас є сили добиватися таких дій в Україні. Це дуже важливо насправді. В мене сьогодні просто градус надії підскочив дуже сильно. В мене сьогодні реальне свято. І я думаю, у вас також. І тому хочеться, знаєте, на цьому в такому стані подивитися взагалі, наскільки ми можемо здолати нашого головного ворога, наскільки до нього близько підібралися, не знаю, там організації, люди, спецслужби і так далі. Я маю на увазі інформацію про покушення на Путіна, які були, чи є, чи будуть, чи це правда, чи неправда, я не буду зараз розбирати, мені то не цікаво. Мені цікаво інше, мені цікаво подивитися, чи, знаєте, чи реально є така організація або людина, яка здатна це зробити, наскільки ця організація, людина наближена до Путіна, наскільки вона наближена до його тіла взагалі, де вона знаходиться, які дії і наскільки взагалі Путін нервує з цього приводу, і взагалі наскільки потужна охорона в Путіна і ймовірний результат. Це те, на що ми уповаємо, це те, про що ми молимося всі щодня, щоночі, щосекунди, щоб нарешті той нелюдь звільнив землю від своєї присутності. Так, отже, що я хочу дізнатися? Я хочу дізнатися взагалі, наскільки реалістичний, наскільки ймовірний такий, не знаю, буде українською, покушення, да, з летальним ісходом на президента Російської Федерації Володимира Путіна. Ну, так званого президента, так званого президента. Давайте дивитися. Давайте дивитися.
Так, отже, стан самого Путіна, коли він думає про це. Так, ось так от покладу. Далі, наступна карта мене цікавить, чи є взагалі така організація, яка організація або людина, яка може цим зайнятися реально, да, не потенційно, а цим займається, можливо, да, тобто от реально працює в цьому напрямку. Як вони близько наблизилися до тіла Путіна, тобто вони десь в іншій країні, чи вони вже на території Росії, чи вони вже прямо в оточенні самого Путіна. Так, наскільки вони близько. Характер їхніх дій хочу подивитися. Так, далі, що в нас тут ще я собі запланувала, які питання? Характер їхніх дій. Так, наскільки потужна охорона в Путіна, так? Наскільки вона взагалі здатна дати відсіч, наскільки він добре охороняється. Ну і спробуємо подивитися ймовірний результат. Ось ця карта нехай тут лежить. Ось тут вона. Ну, отак от покладу, щоб нічого не переплутати. Ось такі карти в мене. Так, на дні в мене десятка пентаклів. Десятка пентаклів дуже практична, дуже родюча карта. І вона передбачає якраз якусь традицію, вона передбачає взаємодію певної кількості людей, які тісно взаємопов'язані між собою. Але єдине, що десятка пентаклів зараз нам не дає відповідь на питання, це стосується охорони Путіна, чи це стосується тих сил, які хочуть завдати йому шкоду. Так, ну він, дивіться, випадає у нас королем чаш в цій ситуації. Тобто сказати, що він прям боїться страхом страшним, я якось так не можу, але емоції присутні. Емоції присутні, глибокі емоції, які він собі приховує. Відповідно, що він не дає їм волю, але він емоціонує з цього плану, з цього приводу. І це добре. Так, далі. Чи є така організація? Ну, дивіться, тут, якщо організація є, то вона ще на стадії становлення. По п'ятірки мечів вона не може бути ще оформленою. Тобто якось таке враження, що це можуть бути різні організації, абсолютно ніяк не пов'язані між собою, або різні люди, які навіть, можливо, заважають іноді одна одній. Я поясню, наприклад, бувають такі випадки, коли одна спецслужба слідкує там за якоюсь ситуацією, і інша спецслужба теж слідкує за цією ситуацією, вони можуть одне одного нейтралізувати. Тобто якась така ситуація, що Так, але ж все ж таки, давайте я уточню. Це про те, що вони все ж таки є і не одна, і їх багато. Да, потужно, потужно є. В принципі, ці організації є, вони рухаються, їх багатенько. Декілька, тобто, можливо, це і всередині самої Росії, і в інших країнах, да, можливо, в якихось інших країнах. Смерть мені тут підсвічує. Так. Так. Далі, як вони близько до Путіна? Мені цікаво, наскільки вони близько? Ну ні. Вони не близько до Путіна. Путін, бачите, сидить сам. Сам і захищений, бачите, захищений кимось, захищений почуттями якихось людей. Так, ну добре, давайте я цю зараз відкрию карту. Як вони діють? О, вони діють дуже справно, дуже спритно, по магу. По магу не можуть бути погані дії. Вони знають, що вони роблять, вони знають свою справу, але це я не зовсім зрозуміла, наскільки вони наближені до Путіна. Дев'ятка чаш – це людина, яка сама отримує задоволення, їй добре самій з собою. І дивіться, чи він, а ну давайте, це він один і вони далеко від нього, чи він в оточенні їх знаходиться, тут цю карту, чи він таки в оточенні? Ну, на питання він один випадає десятка, він не один, він в оточенні, тобто є, о, да, точно, правда, це краще читати так, що навколо нього багато є джерел, та, кубків, чаш, якихось ємностей наповнених. Тобто він оточений тими людьми, тими якимись... Так, ну давайте глянемо прямо в самій... О, у нас світло вимкнули. Так, а чи прям це в самій Росії, чи десь за її межами? Давайте. В самій Росії, за межами. Ну, швидше за межами, да? За межами, але виходить це, я зрозуміла, <laughs> поєднати за межами і близько в оточений ними, це, знаєте, як ото розвідка світу, ЦРУ, Мі-6 і інші розвідки, і навіть наша розвідка, вони знають більшість того, що відбувається з Путіним, з тих джерел, які знаходяться біля нього. Тобто, по суті, джерела знаходяться біля Путіна, а сили знаходяться за кордоном. Так, ну давайте все ж таки, отак от я хочу для себе зрозуміти. Чиї дії більш активні? Ті, хто знаходяться в Росії, чи ті, хто знаходяться десь за межами Росії? Тобто, хто більш активно діє в Росії, да? Ну, в принципі, це не суттєво. Може бути і так, і так. І в Росії можуть бути такі структури, такі люди. І за кордоном вони можуть бути. Так, ну давайте інше питання спитаємо. Наскільки добре охороняється Путін, наскільки взагалі його охорона потужна? О, прекрасно. По імператриці повна в нього охорона, бачите. В нього повна охорона, тому він так спокійно сидить. Він розуміє, що він оточений магами-чародіями, да, які готові йому щось зробити, шкоду. Але охорона в нього потужна. Так, ну і перспективи. Ну, перспективи є. Туз жезлів. Це така дуже енергійна карта, але вона високо від реалізації для того, щоб пройти до, що у нас там, десятка жезлів, да? Матеріалізація. Матеріалізація, треба пройти великий шлях, тобто на рівні потенції таке є. Туз жезлів, в принципі, передбачає здатність діяти потужно дуже. Так, ймовірний результат, ймовірний результат. Так, а це нам ймовірний результат показали, це стан здоров'я Путіна, да? Це такий в нього. Чи це результат нападу на нього?
Ну, по картам. По картам кажуть, ні, це не стан здоров'я Путіна, це результат в співпраці між дружніми сторонами. Такий буде. Результат співпраці між сторонами. Тобто, ну, я маю сподівання, що ті сили, які намагаються добратися до Путіна, вони об'єднають свої зусилля. Об'єднають свої зусилля і будуть на нього нападати вже більш організовано. Хоча ще, <laughs> бачите, нестройні ряди все одно. Йому буде важче від них захищатися. Чи є такий сценарій зараз? Чи є такий сценарій про те, що Путіна ліквідують силою, ну, в найближчий час, в обозримом будущем, там рік плюс-мінус? Нема такого сценарію. Знаєте, йде якась така дуже суперечлива інформація. Це говорить про те, що при всьому при тому, що є сили, які хочуть ліквідувати Путіна, є також ті сили, які хочуть зберегти його здоров'я і життя. Туз жезлів. Туз жезлів як ймовірний результат. А, я зрозуміла, дивіться. Туз жезлів як ймовірний результат. Туз жезлів – це багато енергії. Так, ще раз давайте перепитаю, бо я не зовсім зрозуміла. Це результат буде, я зрозуміла, буде витрачатись багато енергії на це, да? Тобто буде багато дій. Буде багато дій. Наскільки вони будуть успішними в тому сенсі, щоб ліквідувати Путіна? Наскільки вони будуть успішними?
Наскільки ті дії, щоб ліквідувати Путіна, будуть успішними, вдалими? Дій буде багато. Енергії туди буде йти багато за результатом, да? Так, ну карти показують поки що ні. Давайте ще цю колоду візьмемо, мені цікаво, на цій колоді. Результат, ймовірний результат. Давайте подивимося. Ймовірний результат. Смерть. Прекрасно. Так, ну, друзі, дуже суперечлива мені йде інформація. Це говорить про те, що, знаєте, воно ще інформація, ну, чи є вже невідворотність дій? Так, зараз, чи є вже невідворотність? Тобто, ну, якось вже так вибудовано воно, я думаю, що ні. Вибудовано у всесвіті сценарій, що вже цепочка подій почалася, яка вже призведе до ліквідації Путіна. Чи є вже таке, чи ще немає? Я думаю, що немає. Так, дивимось. Що це у нас тут? Переможець. Хто переможець? Путін чи ті, хто його будуть ліквідувати? Ух ти. Ну, станом на зараз карти кажуть таке, але ж я ж кажу ще раз, інформація йде дуже суперечлива, я прям відчуваю, що воно таке все як вам сказати, неконкретне. Тобто карти суперечать самі собі, іноді їх так, ну, воно нібито показує і вдало, а потім на додаткові питання кажуть, щось не виходить. Ну, подивимося, друзі. Єдине, що захищають Путіна прекрасно, єдине, що підсумок, він нервується з цього приводу, емоції такі в нього є, але він розуміє, що його непогано захищають, і тому в нього є сили себе заспокоювати. Так, структури, які намагаються його ліквідувати, вони є, вони діють майстерно, але не спільно, вони діють неорганізовано. Да? Тобто це можуть бути навіть структури, які не взаємодіють одна з одною. Ну, отаке ось. Але оця карта мені показує часто хворобу або навіть смерть. Вона за значенням означає довгий відпочинок або після поранення, або хворобу тривалу, або іноді вона на людину з поганим станом здоров'я показує навіть смерть. Ну, будемо сподіватися, що якісь такі небесні сили вкладуть Путіна, <laughs> як це називається, там, де лежать. Ну, ще п'ятірка чаш мені підсвітила. О, Господи, та не в морг, а це, усипальня, да, усипальня. Ось, що вони його вкладуть в мавзолей, то й хай він там лежить і відпочиває. Дякую вам за перегляд, за підписку. Бажаю нам як можна більше гарних новин і мужності нам, стійкості, сили духу. До нових зустрічей, па-па.